Як Бібі допоміг машині підготуватися до відпустки. Чудова сонячна літня днина. Дивіться, усі машини поспішають за місто, щоб весело провести відпустку. Ой, здається, ця машинка не поспішає поїхати з міста. Може, тому вона така сумна. Тобі треба просто підготуватися до відпустки. Не варто засмучуватися. Швидше вирушай до майстерні Бібі. Він тобі допоможе. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Сьогодні в Бібі було багато вільного часу. Адже всі машини поїхали у відпустку, тому він встиг навести лад у своїй майстерні.
Порядок. Нічого собі. Я думав, усі вже поїхали у відпустку. Чому ти й досі тут?
І машинка розповіла Бібі, як хотіла вирушити у відпустку з усіма в гори чи до озера.
Ну?
Як мріяла взяти з собою човен або велосипед, та їй зовсім нікуди усе це покласти, адже в багажник вони не влізуть.
Ага. Угу. Зрозуміло, не варто засмучуватися. Зараз ми швидко підготуємо тебе до відпустки.
Майстерня Бібі.
Так. І з чого ж почнемо? Мабуть, варто спершу приладнати до задньої частини фаркоп. Це спеціальна деталь, щоб до машини можна було приєднати причеп. Чудово! Тепер можна перевозити предмети, що не влізають у багажник. Наприклад, якщо машина поїде до озера, вона може взяти із собою човен, але для неї треба підібрати відповідний причеп.
Може, отакий?
<laughs> Ні, цей надто великий. Такий підійде для трактора.
Тоді, може, такий?
Теж не підходить, він надто маленький. Човен сюди не влізе.
А може, тоді оцей?
Так, це саме те, що треба.
А тепер приєднаймо до даху спеціальні кріплення, за допомогою яких можна зафіксувати на даху велосипеди. Вони можуть згодитися на відпочинку.
Ану, спробуймо це.
<laughs> Ні, це нам не підходить. Таку решітку використовують для приготування барбекю.
Тоді, може, цей варіант?
<laughs> Ні, це ж грати для вікон. <laughs>
А як щодо цього?
Ура! Це нам підходить! Тепер можна сміливо рушати у відпустку. Не забудь взяти усе необхідне.
Майстерня БіБі.
Весело тобі провести відпустку, па-па.
Тепер машинка з усіма вирушила у відпустку і провела час дуже весело, адже вона мала з собою все необхідне. Дякуємо, Бібі. Як Бібі запускав планер.
Привіт, малята! Знаєте, що це таке? Це планер. Давайте запустимо його. Ану, вгадайте, де намальований планер?
Може, це?
Малята, це планер? Ні, це ж літак.
Тоді оце планер. Як ви думаєте?
<laughs> Це квадрокоптер. Усі діти знають.
О, тоді це планер. Який він гарний.
О, ну от, малята, я і зібрав планер. Тепер я буду запускати його у небо.
А як він полетить? У нього ж немає мотора.
<laughs> У цьому й суть. Ніхто не знає, як. А я знаю, у планера великі довгі крила. Якщо його запустити згори, то вітер йому дутиме під крила. І планер не впаде, а полетить уперед. І що сильніше дутиме вітер, то вище злетить планер.
Тоді їдьмо швидше за місто. Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Краса неймовірна, гарний пагорб. І вітер тут дме зустрічний. Будемо запускати планер. А на планер я встановив міні-камеру. І тепер на своєму планшеті бачитиму усе, що відбувається, ніби я сам лечу у небі. О! Лети, мій планер, лети!
Майстерня БіБі.
Ой, який краєвид! Гей! На мій планер напав орел! Чого він хоче? Адже планер нічого поганого йому не робить.
Напевно, орел вважає твій планер іншим хижим птахом і намагається прогнати його зі своєї території.
Але ж так не можна. Мій планер зовсім не птах. Ой, мій планер падає. Що ж робити? О, ні. Так, мій планер розбитий на друзки. Ще й подряпини на машині. А винен в усьому орел. Ох!
Бібі, треба якось усе виправити.
Добре, що подряпина невелика і буде просто її зафарбувати.
Що ти придумав, Бібі?
Зараз ми зафарбуємо цю подряпину. Тільки тут малюнок морозива. Нам буде нелегко. Які ж кольори нам підібрати?
Може, ці?
Спробуймо. Ні, якось не підходить.
Тоді оці. Дуже гарні.
Так, дуже гарні. А тобі подобається? <laughs> Тоді пропоную так і лишити. Стало навіть гарніше, ніж було.
А що ж робити з планером, Бібі? На ньому дірки. Так просто не полагодиш.
Так, його треба вести на ремонт. Дуже прикро, що він так сильно порвався. Ой. О! <laughs> Красно дякую. Тепер мені стало не так сумно. А я поїхав лагодити свій планер. Та спочатку доїм морозиво. Ну,
Смачного тобі, Бібі.
Як Бібі допоміг електромобілю. Невеличкий електромобіль поспішає до міста. Щоб скоротити шлях, він скористався GPS-автонавігатором. GPS-навігатор – це спеціальний сучасний пристрій, за допомогою якого визначається місце перебування. На перехресті поверніть ліворуч. На перехресті поверніть ліворуч. Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Електромобіль – це сучасний автомобіль, який зовсім не потребує бензину. А він рухається завдяки електродвигуну, який працює за рахунок енергії акумуляторів. Яка прикрість! Здається, GPS-навігатор помилився, і електромобіль заблукав. Треба знову скористатися навігатором. Він точно виведе нас на правильний шлях. Немає сигналу, немає сигналу. Уже сутеніє. Не можна залишатися на дорозі. Треба пошукати когось, хто зможе допомогти і показати правильний шлях. Ай-яй-яй, акумулятор електромобіля зовсім розрядився. Залишитися вночі посеред дороги якось лячно. Ой, що це за шум? Фух, та це ж трактор. Але й налякали ви нас. І електромобіль розповів трактору, що з ним сталося. Він дуже поспішав до міста і вирішив поїхати коротшим шляхом. Але GPS-навігатор збився. Тепер він заблукав, і до того ж його акумулятор геть розрядився. Трактор уважно вислухав електромобіль і запропонував відбуксирувати його на ферму, де він працює. Електромобіль одразу погодився. Ночувати на дорозі у суцільній темряві йому було моторошно. Майстерня БіБі. А ось і наш Сонько прокинувся. <laughs> Бібі! Поки електромобіль спав, трактор з самого ранку з'їздив у місто і привіз автомеханіка.
Доброго ранку. Трактор розповів мені, що вчора вночі знайшов вас на дорозі. Та що у вас зламалося, пояснити він не зміг. Угу. Зрозуміло. Нам треба зарядити ваш акумулятор. Я взяв із собою цей спеціальний переносний зарядний пристрій для електромобілів. Він має зарядити ваш акумулятор за 8 годин. Тепер нам треба правильно виставити час на таймері зарядного пристрою, щоб акумулятор повністю зарядився. Малята, ви мені допоможете?
5 хвилин?
Хе-хе, ні, це дуже мало. Електромобіль не зарядиться за такий короткий час.
Можливо, 12 годин?
Це дуже багато. Так довго заряджатися електромобілю не треба. Так, 8 годин. Саме стільки і треба, щоб електромобіль зарядив свої акумулятори, і його електромотор знову запрацював.
Майстерня БіБі.
Чудово! Ми зарядили акумулятор, і тепер електромашина знову може їхати. Без допомоги трактора і малят я б точно не впорався.
Бібі, але як електромашині відшукати дорогу? Її GPS-навігатор збився, його треба налаштувати.
Не треба хвилюватися. Налаштувати GPS-навігатор дуже просто. Треба просто знайти сигнал з космічного супутника. Малята, а ви знаєте, який на вигляд справжній космічний супутник?
Що ж нам вибрати? Телевізійна антена. Вона точно передає сигнал.
Це антена. Вона не передає сигнал, а ловить його. Нам не підходить.
А може, електровежа?
Електровежа передає електричну напругу. Струм. Нам струм зараз не треба.
Так, супутник. Це те, що ми шукали. Прокладаю новий маршрут. Чекайте. Чекайте. Чудово! GPS-навігатор знову працює. І тепер електромашина без пригод доїде до міста. Малята, дякуємо за допомогу. Ви справжні молодці.